Добрий день, мої любі малята! Подивіться, хто до нас сьогодні прийшов. Так, це зайчик. А зайчик ішов до нас по доріжці. Щоб мені кудись дійти, треба всю її пройти. Бере початок від порога, далека чи близька дорога. Зайчик дуже любить ходити по доріжці, і стрибати, і бігати. А ще йому подобається дивитися, як машини проїжджають по доріжці. Ось такі машинки по дорозі їдуть. Давайте ми намалюємо зайчику доріжку, по якій будуть їхати машинки. Але спочатку підготуємо наші пальчики. А тепер пограємо нашими пальчиками і покажемо, як можна ходити, бігати, стрибати по доріжці. Ось наші пальчики. І пішли. Топ, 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 топ. А тепер побігли. Топ, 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 топ. А тепер пострибаємо, як зайчик. Стрип, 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 стрип. А тепер як ведмедик перевалюється. Топ, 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 топ. Ось так. А тепер ми намалюємо довгу доріжку, по якій потім поїдуть машинки. Ось таку доріжку ми будемо з вами малювати. Для цього нам знадобиться аркуш паперу і різнокольорові фломастери або олівці. Що вам більше подобається? Я візьму фломастери. Якого кольору фломастер у мене? Правильно, червоного. Я намалюю червону доріжку. Але спочатку ми промалюємо у повітрі. Правильно, треба взяти фломастер або олівець, ось так, трьома пальчиками. І малюємо довгу доріжку. Ось так ми будемо малювати. Будемо проводити довгі лінії. Ось так. Підготувалися, тепер малюємо. Ось така довга доріжка. Ось як ми малюємо. І ще довгу доріжку малюємо. Ось яка доріжка вийшла. Можна намалювати ще одну доріжку. Якого кольору фломастер у мене? Правильно, зеленого. Намалюю зелену доріжку.
Ось так, не відриваємо фломастер від паперу і малюємо. Ось така довга доріжка зелена вийшла. А тепер по доріжці поїде машинка. Ось як вона гарно їде. А ось ще одна машинка їде. А можна зробити доріжку ще довшою. Наприклад, взяти дві доріжки і з'єднати їх. Ось так. Ось. Ось яка довга-довга доріжка. Як гарна машинка по ній їде. Ось так. Ось так машинка їде. Зайчику дуже сподобалися наші доріжки. Я впевнена, що у вас все дуже гарно вийшло. Але зайчику час вертатися додому. До побачення, малята, до побачення!